Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимося сьогодні таку тему, яку трансформацію ви проживаєте. Яку трансформацію ви зараз проживаєте? Подумайте про себе. Сонце. Нічого собі. Принцеса кубків. Яку трансформацію? Боже, тут прям карти такі. Давайте і це, і це. Ви починаєте обирати себе. Зараз. Дивіться, по першим картам сонце. Сонце – це я, проявлення мене. Ви починаєте обирати себе, можливо, маленькими кроками, але починаєте робити все для себе. Навіть якщо у вас там діти, родина, ви починаєте цінити себе. Нехай всі навколо вас кружаться, а не ви навколо всіх, як це можливо було колись. І це як події, вони вам по долі. Ця трансформація вам повинна статися. Тому, що, ви стаєте на ноги, ви починаєте бути самодостатньою людиною, ви маєте вже вибір. Якщо колись у вас не було вибору і вам приходилося робити те, що приходилося, зараз по закоханим це може бути про те, що ви починаєте обирати себе. Я обираю себе, я обираю свій спокій, я обираю свою долю, я сама обираю свою долю. Можливо, так, через це якісь сімейні моменти стають на паузу. Наприклад, ви вже не опікуєте всіх підряд, а вже думаєте про себе більше. Але все одно всі щасливі, все одно всі, знаєте, нагодовані, боже, що мене зі словами. Всі нагодовані, всі щасливі. Щаслива мама, щаслива дитина, розумієте, щасливий чоловік. Тому вам як порада думати про себе, думати в першу чергу, промалювати з себе портрет, малювати себе от в якомусь такому найкращому світлі, робити, насолоджуватися цим і мріяти, мріяти, і чекати, це дуже швидко відбудеться. Така трансформація у вас направлена на те, щоб ви розкрили свій потенціал, свою яскравість якусь, так, стали центром уваги для всіх. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!